Yeah, we end on the third place.
Для мене честь бути учасником чемпіонату світу, тим паче, що моя команда показала хорошу гру і результати.
We wanted to be place, but still we play some good games.
Ми посіли третє місце, але хотіли бути першими.
We have a good result.
І я вважаю, ми заслуговували на це.
It's a little bit between, because you can be proud on the third place with a lot of good teams and a lot of good players.
Багато хто прогнозував, що Нідерланди вилетять іще на стадії групового турніру, але у нас в руках бронзові нагороди. Ми довели усім, на що здатні.
We end on the third place, and everybody was expecting. I'm gonna keep it until forever.
Моя особиста медаль вдома. Я пишаюсь нею і бережу її. Чув про те, що я перший гравець із чемпіонату України, який завоював медаль чемпіонату світу.
Yeah, I know. I read it. I hope to be the first one who get the gold medal with Aruna.
Тепер сподіваюсь стати першим, хто виграє золото. По завершенні чемпіонату світу з динамівської сім'ї мене найпершими привітали Велозу та Аруна.
So they congratulate me, and also with the head coach Rebrov.
Також телефонував із привітанням Сергій Ребров.
I think my first minute, because it was special.
Особливий момент чемпіонату світу? Напевно, перша хвилина на полі в Бразилії.
We are leading 5-1 against Spain.
Це був матч проти Іспанії, яку ми переграли 5-1.
I came in, I should try for myself to score, but I try to give the ball to some other player.
Я вийшов на заміну. Шкодую, що не зміг забити. Та я більше намагався віддавати передачі і грати на команду. Луї Ван Галь – хороший мотиватор і тактик.
Before the matches, he's really focused on the imagination from the players on the game.
В період чемпіонату він був дуже зосереджений. За 3 дні до матчу говорив лише про майбутнього суперника.
So 3 days before the game, he only speak about the next opponent.
Його думки були повністю зайняті командою.
So my agent who gonna speak about everything.
Я читав у пресі, що ніби після чемпіонату світу до мене надійшла купа пропозицій від різних клубів.
So for now, I only focus on Dynamo Kiev. They pay me.
Та я скажу одне: наразі зосереджений на «Динамо».
I signed a contract here.
У мене контракти з київським клубом, і я намагатимусь працювати на максимум.
I supposed to do whatever I need to do. So that's, if I'm honest, yes, I feel because
Якщо чесно, то я боявся, залишаючи Україну наприкінці сезону.
in the beginning when I leave Ukraine in the end of the season, it was okay.
Хвилювання додала ще й катастрофа літака, який прямував з моєї рідної країни до Малайзії і був збитий на сході держави.
It was not really a big war. And everything what happened was far from here.
Було справді страшно. Перебуваючи у відпустці, постійно думав про власну безпеку в Україні.
But now I was on holiday and I really plane who leave Amsterdam, the city I'm from, leave Amsterdam and was about to go to Malaysia, and something happened and they shoot them in Ukraine.
Та згодом вирішив не думати про війну і сконцентруватися на футболі. Відверто кажучи, моя сім'я не задоволена моїм перебуванням в Україні. Вони відмовляли мене. Але це моя робота. Я мусив повернутися в «Динамо».